Рецепт вихідного дня – бавовняний чізкейк. В сотейнику поєднуємо крем-сир, молоко та порізане на шматочки масло. Прогріваємо на маленькому вогні тільки до розтоплення масла. Ні в якому разі не доводимо до кипіння. Навіть якщо крем-сир недобре розмішався, масло розтопилося і все, вимикаємо. Все, масло розтопилося, вимикаємо. Поки відставляємо. Розтоплюємо білий шоколад в мікрохвильовці чи на паровій бані. Головне не перегріти шоколад. Розділяємо яйця на білки та жовтки. В чашу блендера відправляємо жовтки. Сюди ж додаємо розтоплений шоколад. Перемішуємо до об'єднання жовтків з шоколадом. Просіємо сюди борошно та кукурудзяний крохмаль. Ще раз добре все перемішуємо. Переливаємо сюди молочно-сирну суміш. Вона вже охолонула, не гаряча. Вона й не була гаряча, трохи тепла. Та пробиваємо все занурювальним блендером до однорідної консистенції. Або добре перемішуємо в однорідну масу без грудочок. Поки відставляємо. Збиваємо міксером білки з дрібкою солі. Збиваємо до стану пивної піни. Далі додаємо цукор частинами приблизно в 3-4 прийоми. Та збиваємо в не дуже плотну меренгу. Збиваємо до ось такого нестабільного ще дзьобика. Щоб меренга була не дуже плотна, бо вона потім погано розмішається в сирній суміші. Потроху будемо додавати сирну масу в білкову частинками. Та добре перемішуємо широкими рухами знизу до гори, добре підіймаючи з дна, але так, щоб білки не осіли. Ось така рідка суміш у нас вийшла. Беремо форму діаметр 18-20 см. На дно я поклала кружок з пергаменту. Загортаємо по дну ще в два шари фольги, бо маса доволі рідка і воно може десь вибігти. Тому так добряче запаковуємо.
Ставимо форму в глибоке деко або в іншу якусь ємність по розміру більше, ніж ваша форма. Переливаємо сюди суміш. Наливаємо в деко кип'яток приблизно до третини форми. Та ставимо добре розігріту до 120 градусів духовку. Наш чизкейк уже випікся. Якщо він всередині вже готовий, а зверху не дуже рум'яний, то якщо у вас в духовці є гриль, можете ще на пару хвилин включити на гриль, щоб він зверху підрумянився. Обережно дістаємо форму з води, накриваємо та залишаємо охолонути при кімнатній температурі.
Наш чизкейк уже охолонув, прорізаємо його з боків, щоб він добре вийнявся з форми.
Ось такий гарненький чизкейк. Я пекла його у формі 18 см, тому він вийшов не дуже високий. Якщо взяти форму 16 см, то він вийде вищий. Ставимо в холодильник на стабілізацію годинки на 3-4. Чизкейк постояв в холодильнику, стабілізувався. Давайте його розріжемо. Ви тільки подивіться, який він всередині.